Шмирко. Шмирко переводить м'яча праворуч. Андрій Кадиров, партнер у штрафній. Кадиров. Кадиров продовжує м'яча протримувати. Через центр грає. Шушков. Шушков. Не задачу як слід. Виконує аут Дмитро Бровко. Дмитро Бровко доводить м'яча у протилежний край. Момент. Момент Шмирко. Джокер попереду. На восьмій хвилині забиває команда Владислав Шмирко. Денисюка, аби до фіналу восьми підійти одним із лідерів за підсумком регулярного чемпіонату. Ну а цей фінал восьми, звісно, він вже зовсім і зовсім не за горами. Є той же Літкар, який вже 8 ігор провів, залишає м'яча Попов, віддає, забиває Артем Зуєв. Дев'ята хвилина, Зуєв з носка розстріляв в чужі ворота. 1-1. Паузу. Контакт стосовно голу. Да. Другий від Джокера заходить зі стандарту. Вдається команді повернути собі мінімальний гандикап над Вовка. 14-й номер. Денисюк увів Бровко. Бровко віддає Шмирку. Шмирко вперед. Шушков. Шушков проти Абакаров. Шушков. Шушков до центру. Знову м'яч проходить крізь Масана. І 13 номер 3-1. Шмирко. Владислав.
Коваль. Кривенко переслідує 11. Ярослав Коваль. М'яч заходить. Перестрибнув партнер, друзі. Ярослав Коваль забиває 3-2. Коваль. Коваль лізе. Для Олександра Баширова. Баширов відразу ж уперед. Суперник вкладає 3-2. Шмирко викотив. Забиває партнер. О, така от прикрість для Альфи. Саму роздягальню, друзі, отримати четвертий у власні ворота. Кривенко. Кривенко. Просунувся до центру. Заграв лівіше партнера, той готує удари з правої. Голь! За себе ініціативу при цій атаці Ярослав не влучає в ствір, кидає Артем Денисюк. Пускає м'яча на газон. Бровко! Відіграє Масана, забиває Дмитро на 26-й. Коваль просувається. Удар від Ярослава. Ще одна реакція. Кривенко. Кривенко. Кривенко у центрі. Удари. Входить ще один м'яч. Шостий від Джокера. Так, друзі, даруйте, даруйте, звісно. Кривенко. Кадиров. Кадиров простріл! Забиває Валентин Кривенко на 33-й хвилині.
Зуєв 3 в 2 від Альфи. Артем Зуєв продовжує м'яча тягнути удар і Бровко. Першим дотиком і забиває Дмитро Бровко. Але подивимося, близький Дмитро Бровко до дублю і сумарно четвертої результативної дії. От. Кіпер. Масан. Проходить на Артема Зуєв. Зуєв віддав Мусієнко. Зуєв іще Коваль. Добитиме в цій атаці Зуєва. Бакаров. От він б'є, добити вдається. Вдається добити. Гольова атака. Альфа витискає цей свій третій гол. Вже старту 40 хвилини. 8-3 маємо.